І з нами Тетяна, яка, власне, брала участь в фотовиставці Just ART як фотограф. Скажіть, вам сподобалось, на якому рівні це відбувалося, цей захід?
Так, мені сподобалася організація. Наталя Соболівська дуже постаралась, Діана Гетун також, я думаю, вони дуже постарались.
Бланки ведучому я буду приймати у вас бланки.
Організували Garden Hall, я думаю, це досить високий рівень, пристойний для нашого міста.
Можна голосувати тільки за одного кандидата, це Наталя.
Також і студія декору були нам надані, і перукар, і візажист, і все було досить гарно.
Чому ви взагалі взяли участь у цій фотовиставці?
Ну, як вам сказати, це досить відома фотовиставка в Тернополі. Я думаю, що це, по-перше, престижно, по-друге, це досить цікаво попробувати
Як давно ви фотографуєте?
фотографувати. Фотографую вже 2 роки.
Яким чином дізналися про таку фотовиставку і, от, власне, яким чином можна взяти участь у ній, як фотограф, як майстер?
Запропонувала, мені Наталя запропонувала. Так, ВКонтакті долучилась до друзів, банальним способом запропонувала, чи так, якби ви не хочете взяти участь.
Ви раді співпраці з дівчатами-моделями, з організаторами?
Дуже рада. З організаторами дуже рада, моделі трошки підвели нас, дві моделі були такі, трошки нас підвели, але все решта дуже було на гарному рівні, все нормально.
Будете на майбутнє брати участь у таких фотовиставках?
Обов'язково.
Успіху вам!
Дякую вам також.